І так, Катя, зберися. Девізом Олімпійських ігор є два слова, ти вже вгадала. Швидше, вище.
Гарніше.
Ні, Катя, знову неправильно. Давай ще раз повторюю. Швидше, вище.
Прекрасніше.
Катя, ну я вже не знаю, ну це просто неможливо. Давай, зберися, вдихни глибше і девізом Олімпійських ігор є швидше, вище.
І веселіше, смішніше, ну я не знаю.
Ну, не веселіше, не смішніше, не прекрасніше, навіть не дурніше. А
Сильніше!
ну нарешті, Мері Поппінс, я думав, що все це уже безнадійно. Девізом Олімпійських ігор є швидше, вище і, звичайно ж, сильніше. Зрозуміло, Катя?
Зрозуміла, зрозуміла, Льоша. Але якщо чесно, мені було б приємніше такий девіз. Швидше, вище, красивіше.
Ну що, з девізом Олімпійських ігор ви розібралися, а тепер поговоримо про Олімпійські ігри. Отже, Олімпійські ігри. Почнемо з історії. Хто знає, як і де з'явилися Олімпійські ігри?
Назва Олімпійські ігри походить від містечка Олімпія в стародавній Греції, а засновниками Олімпійських ігор вважають давньогрецьких богів, героїв і царів.
Правильно, Олексію. А я ще додам, що олімпіади почалися із змагання на колесницях. Був собі такий цар Пелоп, який переміг іншого царя. І на радощах заснував Олімпійські ігри.
А я знаю, що коли в стародавній Греції розпочиналися Олімпійські ігри, то припинялися всі війни.
Це правда, ігри проходили один раз на 4 роки.
Які сучасні олімпіади?
Правильно. У різні кінці відправлялися гінці по усій Греції. Вони сповіщали про те, що Олімпійські ігри будуть відкриті, і запрошували спортсменів брати участь у змаганнях, а глядачів запрошували подивитися ці змагання. А кому заборонялося брати участь в олімпіадах, як гадаєте?
Рабам і тим, хто народився не в Греції.
Правильно. А ще кому?
Напевно, жінкам.
Так, Олексію, жінкам. Бачиш, яка нерівність була у ті часи. Насправді, жінкам не тільки не дозволялося брати участь у змаганнях, їх до того не допускали ще й на стадіони.
А скільки днів тривала Олімпіада?
Спочатку один день, але поступово олімпіади набирали обертів і змагання проходили протягом 5 днів.
А у яких видах спорту змагалися у стародавній Греції?
А я пропоную, давайте разом і порахуємо. Катрусю, ваша рука.
Кулачний бій – раз, біг – два, верхова їзда – три, боротьба – чотири, гонки на колісницях – п'ять і метання дисків – шість. А найважчим була боротьба панкратіон, тому що ця боротьба була без правил. Заборонялося лише виколювати супернику очі і кусатися.
Нічого собі олімпіада!
А бігуни змагалися у бігу на 192 метри.
А що це за така дистанція?
192 метри в стародавній Греції – це така міра довжини, яка називається стадія.
Стадія схожа на слово стадіон.
Ти молодець! Саме від слова «стадіо» походить слово «стадіон».
А як з'явилися сучасні Олімпійські ігри?
Жив був собі у Франції відомий літератор, спортсмен та вчений барон П'єр де Кубертен. І мріяв він започаткувати міжнародні спортивні змагання, щоби в змаганнях брали участь спортсмени з усієї земної кулі. І якраз в цей час в Олімпії проводилися розкопки. І археологи зробили неймовірні відкриття і розказали усім про древньогрецькі Олімпійські ігри. Це стало відомо усьому світу. Тоді П'єр де Кубертен розробив проект Міжнародних Олімпійських ігор і представив його в університеті у Парижі. Усім дуже сподобалася ідея. Було створено Міжнародний олімпійський комітет. І ось у 1896 році пройшли перші сучасні Олімпійські ігри. Пройшли вони в Афінах з величезним успіхом. І було прийнято рішення кожні 4 роки проводити олімпіади у різних країнах і на різних континентах.
Мері Поппінс, а я порахував, скільки років пройшло між першою сучасною олімпіадою і давньою грецькою.
Так скільки ж?
1503 роки.
Ого, це ж цілих 15 століть. Довго ж не було Олімпійських ігор. Молодець, барон, що придумав відродити Олімпіади. А давайте розповідати цікаві історії, пов'язані з Олімпіадами.
Їх, до речі, так багато, що навіть можна скласти цілу книгу.
Я вже й назву придумала.
Яку?
Олімпіошки.
Цікава назва. Ну що, будемо збирати олімпіошки, але спершу відпочиваємо. Перерва! Тільки уявіть, що до початку цивілізації увесь світ був занурений у темряву. І одного разу з'явилися семеро чарівників. Здивувавшись бідності планети, вони забажали перетворити її на райський сад, створивши чотири прекрасні стихії – воду, повітря, землю і вогонь.
Жодна не мала переваги над іншою, усі особливі. І коли нарешті все було готово, на землі з'явилося людство. Їхнім завданням стало опанувати подаровані їм благодатні стихії. Та ніхто й не сподівався, наскільки вправними виявилися люди. Вікова дружба з повітрям переросла у мистецтво художньої гімнастики. Земля притягнула магнітом найкращих бігунів, а вогонь лише додав феєричності цирковим трюкам. Вода стала другою домівкою для плавців та стрибунів. Давайте розпитаємо секрети в однієї з таких приборкувачок води. Вона ще юна і тендітна, та вже показує недитячі спортивні результати. Сьогодні дівчина опановує стрибок уже з 10-метрової вишки. Ще у 5 років Соня зрозуміла, що вода – це її стихія, і цю стихію потрібно підкорити.
Прыжки в воду – это как бы мой вид спорта. Родители меня не могли вытащить с воды вообще.
Вже за рік Соня планує потрапити на чемпіонат Європи, а це надзвичайна відповідальність.
Вся подготовка, вся абсолютно проходит через зал, несмотря на то, что у нас вид спорта связан непосредственно с водой. Но прежде чем перенести какой-то прыжок на воду, его сделать, мы его отрабатываем на суше. Есть для этого лонжа, есть батут, есть сухой трамплин в поролоновую яму, приближенная к воде, где дети прыгают сложные прыжки, чтобы был мягкий вход.
Вже сьогодні навантаження збільшуються, вимоги зростають, тренування частішають.
Каждый день по 6 часов. Я очень устаю. Ну, в принципе, я уже привыкла за почти 8 лет.
Неправильне групування чи секундна розслабленість і вода не пробачить. Синці і вивихи гарантовані. Це ті труднощі, з якими Соня зіткнулася не раз під час тренувань. Та попри біль, страх і ризик, дівчина навчилася контролювати своє тіло.
Еще даже страшно бывает некоторые прыжки делать. Я борюсь с этим страхом, но как бы подхожу к краю вышки, говорю, я смогу, и прыгаю. Ничего получается. <laughs>
Сила будь-якого спортсмена полягає у силі його характеру. І Соня тому не виключення. Вона смілива і цілеспрямована, що й дозволяє їй приборкати таку, здавалося б, неприборкувану природну стихію. Відпочили, а тепер до уроку. І я нагадую, що сьогодні ми говоримо про Олімпійські ігри.
І зараз просто на ваших очах ми будемо складати книгу під назвою «Олімпіошки».
У цій книзі будуть зібрані різні цікаві факти про Олімпійські ігри.
І першим починає Олексій.
Усі ви знаєте, що олімпійський вогонь запалюють на горі Олімп у Греції. Потім факелоносці передають цей вогонь одне одному і врешті-решт запалюють вогонь у спеціальній чаші на стадіоні у місті, де проходить Олімпіада. А вперше сучасний олімпійський вогонь запалили у Німеччині у 1936 році.
Цікава олімпіошка, тепер моя черга. А чи знаєте ви, що в 1980 році в американському місті Лейк Плесиді вперше в історії був використаний штучний сніг? Його роблять спеціальні снігові машини.
Молодець, цікава олімпіошка. А тепер моя черга. А чи знаєте ви, що найдовший марафон олімпійського вогню був у 2010 році у канадському місті Ванкувері? Тривав він 106 днів, несли вогонь 12 тисяч факелоносців і побував у 200 населених пунктах. Олексію, приймай естафету.
У 2002 році у місті Солт-Лейк-Сіті на Олімпіаді на змаганнях з фігурного катання вперше в історії золоту медаль отримали обидві пари з Росії та Канади. Вони виступали так чудово, що судді не змогли вибрати одну з пар.
У мене для вас цікава олімпіошка. А чи знаєте ви, що збірна з хокею, яка виграла Олімпіаду у 1936 році, складалася з самих канадців?
А чия це збірна була?
Це була збірна Великобританії.
Але ж так нечесно. Якщо ми, українці, зберемо всіх найкращих спортсменів зі всіх куточків світу, то ми одразу отримуємо золото зі всіх видів спорту.
Ну, насправді це неможливо, тому що у ті часи не було жорстоких правил стосовно участі у Олімпіаді. Ось британці і скористалися нагодою, набрали канадців, тому що вони добре грають у хокей.
Увага, увага! У мене для вас відмінна олімпіошка. Найстарішою людиною, яка завоювала олімпійську медаль, був Оскар Сван. Він посів друге місце зі стрільби у Швеції.
І скільки йому було років, цікаво?
Ви не повірите, 72 роки!
Оце так дідусь, оце так молодець. А ось вам моя олімпіошка. На перших сучасних Олімпійських іграх наприкінці 19 століття в змагання з гімнастики входило стрибки в довжину, стрибки з жердиною, лазіння по канатам і штовхання ядра.
Оце так гімнастика, штовхання ядра, лазіння по канату, а стрибки через паркан туди не входили.
А ось ще хороший вид гімнастики – метання пончиків.
Або стрибки в воду з гирями.
Тепер моя черга. Я підготував для вас дивовижну олімпіошку. А ви знаєте, який вид спорту вважався олімпійським на Олімпійських іграх у першій третині ХХ століття? Ніколи не повірите. Перетягування канату.
Ви вже зрозуміли, що до Олімпійських ігор входили незвичайні види спорту. У 1900 році в Парижі були змагання з підводного плавання і подолання перешкод під водою.
Як це?
Спортсмени долали відстань у 200 метрів, вони пірнали під човнами, які стояли у той час на якорі, і оминали колоди, що були занурені у воду. А у Стокгольмі змагалися стрибків у довжину, у висоту та потрійних стрибках з місця.
Льоша, а давай уявимо собі, що ми на Олімпіаді і позмагаємося зі стрибків у довжину з місця, а то я щось засиділася.
Ти хочеш позмагатися зі мною? Я зараз помру зі сміху. Ну що ж, давай спробуй, якщо не боїшся.
А переможець отримає золоте яблуко Олімпіади. Раз, два, три. Переможцем Олімпіади стає спортсмен Катруся. І саме вона отримує золоте яблуко Олімпіади.
Ура! Льоша, ти піддався, так нечесно.
Катя, не переживай. Чоловіки завжди були сильніші за жінок.
Зато жінки завжди були красивіші.
Ну що, усі олімпійські суперечки ми вирішили, а тепер по місцях, тому що урок закінчується, а ми не зробили одну важливу річ. Яку?
Ми не заглянули до нашого художнього музею і не подивилися нові малюнки наших чудових художників.
Відчуваю, будуть приємні сюрпризи.
Це точно. Дивимось. Ну що, малюнки просто прекрасні. Ви, як завжди, великі молодці. А тепер нове домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, олімпійський вид спорту.
З нетерпінням чекаємо ваших малюнків.
А на сьогодні уроки закінчено.
Па-па!